Вітаю, друзі! Сьогодні розбираємося, хто ж такі програмісти і в чому полягає магія програмування. Програміст – це професія людини, яка створює комп'ютерні програми. Загальне означення, і воно мало що нам говорить, але давайте розбиратися. Ігри і віртуальна реальність. Ти ж знаєш свої улюблені комп'ютерні та мобільні ігри. Всі вони були створені програмістами. Майнкрафт, Roblox і багато інших – це не просто ігри, а величезні цифрові світи, які існують завдяки мільйонам рядків коду. Програмісти працюють над цими рядочками, щоб кожний персонаж рухався, кожний рівень гри оживав, а графіка виглядала захопливою. Роботи і штучний інтелект. Напевно, ви точно бачили роботів, які можуть виконувати неймовірні завдання, від танців до складання меблів або навіть допомоги лікарям під час операції. Всі ці роботи працюють завдяки програмуванню, а програмісти пишуть інструкції для цих роботів, щоб вони могли рухатися, розуміти світ навколо та взаємодіяти з людьми. Ну а штучний інтелект – це взагалі окрема цікава історія. Від програм, які допомагають робити прогнози погоди, до технологій, у яких роботи вчаться самостійно водити автомобіль. Соціальні мережі і додатки. Facebook, Instagram, TikTok – це вже частина нашого повсякденного життя. Але за кожним лайком, постом чи відео стоїть команда програмістів, яка працює над тим, щоб ці додатки працювали швидко і без помилок. Вони пишуть коди, які забезпечують роботу алгоритмів, що показують нам цікаві новини, відео або меми, збереження природи та допомога людям. Програмування використовується не тільки для розваг, але ще й для вирішення важливих проблем. Наприклад, програмісти допомагають створювати додатки прогнозування землетрусів або захисту рідкісних тварин. Також вони досліджують і глобальне потепління на нашій планеті. Програмісти розробляють цілий ряд програм для медичних закладів, які допомагають діагностувати хвороби або навіть проводити операції. Ну і на останньому за списком, але не останньому в нашому житті, стоїть автоматизоване виконання повсякденних задач. Приготування кави за допомогою кавової машини, прання нашої білизни за допомогою нашої пралки, або взагалі розумний будинок, який і температуру підтримає, і світло за вами вимкне. Все це дійство працює саме завдяки програмістам. Говорять, що програмістів можна розділити за видом діяльності на два напрямки. Системні програмісти створюють операційні системи, під управлінням яких працюють комп'ютери, програми для роботи комп'ютерних мереж, драйвери пристроїв тощо. І прикладні програмісти. Вони створюють різноманітні редактори, спеціалізовані програми для різних професій, веб-сторінки і подібні їм. Але такий поділ доволі умовний. Інколи для створення повноцінної операційної системи програмісти додають невеличкі програми, як, наприклад, блокнот, ножиці або калькулятор. І навпаки, розробники програм вносять деякі вдосконалення в операційну систему, щоб їх програма працювала краще. Чи Можуть програмісти працювати самостійно і створювати програми власноруч? Так, такі випадки бувають, та найчастіше вони працюють разом із цілою купою інших спеціалістів. Для прикладу, давайте розглянемо процес створення гри. Що роблять програмісти в розробці ігор? Сценарій гри або сюжетну лінію розробляють сценаристи. Навігацію та зручність меню в грі, різні фішки, що нам випадають, бонуси або штрафи. Над цим працюють так звані UI і UX дизайнери. Це спеціалісти, що знають, як всі елементи гри розмістити зручно для користувача та як їх подати так, щоб користувач їх помітив. Персонажі та середовище гри. Над цим напрямком працюють концепт-художники та художники, що працюють з 2D і 3D графікою. Ефекти, анімація. Цим займаються художники-аніматори, хоча деяка частка програмістів тут вже існує. Ну а готовність гри перевіряють тестувальники. І саме вони з'ясовують, чи гра дійсно захоплює, чи працює правильно і чи всі бонуси або штрафи відповідають задуманим планам. Стоп! А де ж наші програмісти? В чому їх функція? Програміст оживляє нашу гру за допомогою кодів програмування. За ним стоїть створення механіки гри, наприклад, як персонажі рухаються, як реагують на натискання клавіш або на дії інших гравців. Розробка певного штучного інтелекту. Це коли наші персонажі під нашим керуванням рухаються та діють немов живі. Вони наче розуміють, що від них вимагається і що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Оптимізація гри. Саме програміст стежить за тим, щоб гра не гальмувала і працювала вправно навіть на слабких пристроях. Ну і виправлення помилок та покращення взаємодії. Коли в грі щось йде не так, то тестувальники це помічають, а програмісти виправляють відповідно помилки. Як бачимо, жодну гру не можна було побудувати без програмістів, хоча і для інших спеціальностей в IT тут маса роботи. Які ж навички нам потрібні для того, щоб стати крутими програмістами? Про це говоримо далі. І перша навичка – це уважність. Програмісти, як правило, отримують в роботу не конкретну задачу, а конкретну проблему, яку потрібно вирішити. Наприклад, наш персонаж має заходити в кімнати, відкриваючи двері відповідними заклинаннями. І тут виникає питання, а що робить при цьому персонаж? Просто говорить заклинання, або махає чарівною паличкою, або ж торкається паличкою до дверей, чи просто штовхає двері за ручку. А може, всі ці дії потрібно виконати одночасно? Всі ці робочі моменти узгоджуються так званим геймдизайнером, людиною, яка керує всім процесом розробки гри. Ну а потім програміст складає відповідну програму, яка і буде запускати дану дію. При цьому упущена крапка або кома може призвести до помилки у роботі програми або й взагалі всієї гри в цілому. Логічне мислення. Програмування Як вже було зазначено, це процес вирішення проблеми. Потрібно мислити послідовно і аналізувати, що до чого приводить, і де код повторюється, як це можна спростити і примусити програму працювати швидше, де задачу можна розв'язати відразу, а де потрібно розділити на частинки і програмувати ці частинки окремо. Наприклад, наш персонаж піднімає чарівну паличку для купи різних заклинань, то може не описувати одні й ті самі дії постійно, а описати окремо, як піднімати паличку, і з кожним заклинанням просто викликати блок команд підняття цієї палички. Командна робота. Як ми вже з'ясували, програміст працює не сам. У команді важливо вміти спілкуватися і розуміти інших, адже саме програміст має реалізувати те, про що думали автор сюжету, сценарист, художник, аніматор та звукооператор одночасно. Саме на ньому лежить завдання поєднати думки і уяву всіх цих людей в ігровому персонажі або грі в цілому. Математика, фізика, англійська мова. А це тут до чого? Потрібно гарно вчитися, адже на законах математики та фізики побудована вся динаміка гри, всі документи, технічна документація, ну і власне програми пишуться англійською мовою. І зауважу, що по великому рахунку і інші шкільні предмети приносять не меншу користь. Біологія показує, як зробити реалістичним рух персонажу, розквітання квітки і подібні природні явища. А географія розкриває орієнтування на місцевості і врахування особливостей придуманого ландшафту. У кожному предметі можна відшукати користь, головне шукати. Недаремно говорять, що не існує дверей, які не можна було б відчинити. Просто для кожної двері потрібно підібрати свій ключик. Ну а наостанок два слова про мову програмування Python, яку ми починаємо з вами вивчати. Дана мова програмування була створена нідерландським програмістом Гвідо ван Россумом, на той час співробітником Національного дослідницького інституту математики та інформатики. І, до речі, мова програмування Python, або як її ще називають Python, ні з яким Python не пов'язана. А автор назвав її в честь героя популярного британського комедійного серіалу «Повітряний цирк» Монті Пайтона. Як бачимо, мова програмування посідає доволі високе місце серед інших мов програмування через свою універсальність і простоту вивчення. І ми вже з вами наступного разу спробуємо скласти свої перші програми даною мовою програмування. А поки ліпимо вподобайку і переходимо до встановлення на наш комп'ютер або реєстрації в онлайн середовищі програмування. А наостанок скажу, що вивчаючи програмування в школі, ми розвиваємо критичне мислення, математичні та логічні навички, які допоможуть нам не лише в програмуванні, а й в будь-якій професії. А хто зі мною не погоджується, чекаю на вашу думку в коментарях. До нової зустрічі на новому уроці.